Вітаю, друзі! Є декілька питань, які потребують сьогодні нашого з вами обговорення. Справа у тому, що вже не першу добу російські пропагандистські ресурси ніяк не можуть заспокоїтись після візиту Дмитра Кулеби до Китаю. Саме голова МЗС України зробив заяву, яка, ну скажімо так, зараз використовується російськими окупантами максимально в інтересах своєї пропаганди та з наративами, якими зацікавлена російська пропаганда. А саме, про що йдеться? Йдеться про те, про заяву пана Кулеби стосовно того, що Україна готова до перемовин з Росією щодо миру. Але російська пропаганда використовує поза контекстом цю фразу, а саме Україна готова до переговорів з Росією. І, в принципі, все. Тобто без якось розширеного пояснення, що саме мав на увазі Дмитро Кулеба. Хоча насправді повний текст мав зовсім інший вигляд. А з цього можна зробити відповідні висновки, що мав на увазі голова МЗС України. Цитата така: «Україна готова до переговорів з Росією, але вони повинні бути раціональними та орієнтованими на саме досягнення миру». І найголовніше доповнення, яке сказав пан Кулеба, це готовністю російської сторони вести саме такі переговори поки не спостерігається. Отже, про що йдеться? А йдеться про те, що Росія станом на сьогодні ще не готова до переговорів на умовах України. А які умови України? Умови України – це кордони 1991 року, і про це говорять усі. Я нагадаю, що напередодні і фактично під акомпанемент з візитом пана Кулеби до Китаю головнокомандувач Олександр Сирський дав інтерв'ю The Guardian, де було зроблено акцент на тому, що в принципі Україна не відмовлялася від планів повернення свого суверенітету в кордонах 1991 року. Україна саме має за мету звільнення півострову Крим, це є константою і, в принципі, території згідно кордонів 91-го року. Це ще один догмат, який не змінить. Це ще одна константа, яка не змінна в нашій політиці щодо повернення наших територій. А що мав на увазі пан Кулеба? А він під час цієї своєї заяви мав на увазі, що Росія зараз поки що виключно готова до перемовного процесу на своїх умовах. Яких умовах? Ну, ми пам'ятаємо, Херсонська область російська, Запорізька російська, Луганська, Донецька, Крим визнати російським, отже, уся ця маячня.
Це нас не влаштовує, як ми розуміємо. І допоки Росія буде виставляти такі ультиматуми, ну, це нас не буде влаштовувати. Найцікавіше те, що сам Китай, безпосередньо навіть представник МЗС Китаю, з яким зустрічався пан Кулеба, він заявляв про підтримку суверенітету України. А що таке суверенітет України? Це кордони 91-го року. Тобто навіть союзник Росії, який досі не визнав, до речі, Крим російським і не визнав нові території, так звані, російськими, він з 22-го року як підтримував суверенітет та кордони України, так і підтримує. Ну, це пов'язано ще й з тим, що у Китаю є свої проблематичні тригерні зони. Наприклад, той самий Тайвань, і визнавати невизнані території, захоплені іншою державою, це може спричинити, ну, скажімо так, взагалі непотрібний Пекіну катаклізм з визнанням незалежності Тайваня не якимось там островами чи якимось там країнами, про які небагато хто чув загально взагалі, а дійсно країнами, ну, першого гатунку. І, скажімо так, для Росії важливо розповсюджувати наратив, що Україна готова до мирних перемовин. Не те, що Росія їх бажає і намагається нав'язати, а саме те, що Україна до цього готова, і вона нібито намагається якось від Росії отримати ось це зелене світло. Ну, давайте сядемо вже за стіл перемовин. Отже, висновок. Зберігаємо критичне мислення. Російські окупанти, російська пропаганда продовжують працювати на те, щоб максимально спантеличити та маніпулювати тією інформацією, яка є в інформаційному просторі. В свою чергу, Україна своєї думки та своєї позиції як не змінювала, так і не змінює. І продовжує дотискати Росію до того, щоб вона вже забула про свої умови. Дякую за увагу. Це питання, яке потребувало відповідного розгляду та відповідей саме сьогодні. На цьому все. Радий був з вами знову поспілкуватись на Oboz.UA. Слава Україні! Слава нації!